Що і коли нас травмує? Які бувають види травм і як їх визначити? Що психологічна травма – це взагалі не про мене. У моєму житті не траплялось нічого жахливого, жодних апокаліпсів і катастроф. Так думає про себе безліч людей. Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія стосунків, і сьогодні ми поговоримо, розглянемо з вами таку тему – психологічна травма. Що це таке, як з нею працювати? Нехай це буде корисно для вас. Будь ласка, не забувайте підтримати це відео, мій канал на українській мові та поставити свій лайк, підписатись, якщо цього ще не зробили. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою для вас. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Часто можна почути, мовляв, я досить успішна, успішний, багатий, і взагалі зі мною все чудово. Мені б тільки самооцінку трішки підвищити, прибрати тривожність, з людьми, щоб легше спілкувалося. А так взагалі зі мною все окей. Така стратегія уникнення, знаєте. Тільки щоб не зустрітися за якоюсь а, травматичною ситуацією, яка була. І зараз давайте познайомимо, що ж це таке психологічна травма. Це подія, яка перевищує своєю інтенсивністю те, що я можу чуттєво переробити, залишаючись цілісним при цьому. У ході травми людина втрачає чітке уявлення про себе, свою чутливість, зв'язок із власним тілом і частиною переживань і почуттів. Тим самим вона розщеплюється ніби на дві і більше частини особистості, які не мають доступу одна до одної, тобто внутрішній такий конфлікт. Наприклад, хлопчик падає з гірки і сильно вдаряється. Його природна реакція – плач і бажання бути втішеним. А тато підбігає з криками: «Що ж ти там, шмаркляч, не мужик, мужики не плачуть». Оскільки батько – фігура значуща для дитини, завжди надзвичайно важливо зберегти з батьком стосунки. Хлопець закриває своє переживання. Інакше кажучи, він розщеплюється у цей момент на дві частини. Одну – неприйняття, яку потребує, а з іншої – таку терплячу сторону. І якщо така тенденція буде постійно, то хлопчик швидше за все відчепиться від себе цю слабку частину, закриє її у собі, тим самим закриє доступ до чутливості, любові, ніжності, вдячності цієї чутливої сфери свого життя. Він може завжди тримати марку, але ризикує здобути проблему з серцем, тиском і інші недуги, якщо йому нагадують про його безсилля та вразливість.
Так само і з реакцією батьків на шкільні оцінки. Щоразу, коли оцінка невідмінна, там, наприклад, дитина переживає страшний сором і відчуття, що не виправдала очікування своїх батьків. А в дорослому житті може не бути людей, які її соромлять за те, що вона не найкраща, але все це залишається в неї всередині, і ця розщепленість в неї залишається. І тут важливо розуміти, що у цієї людини буде стратегія поведінки, уникаюча або постійно відчуваючи сором і провину, якщо не відповідає цим ідеалам. Наприклад, там у кар'єрі, бізнесі і так далі, перед начальством. Які бувають види психологічних травм? Класифікуються в залежності від здатності людини подолати травму. Тут більше виділяють такі види реакцій на стрес. Проактивна позиція, при якій передбачено спробу самостійно опрацювати стресову подію до того, як вона призведе до впливу на спосіб життя та світогляд. Люди з такою позицією долають стрес легше. Регулююча позиція, вона передбачає зусилля, спрямовані на мінімізацію завданої шкоди, тобто боротьба починається вже після того, як подія сталася. В таких випадках події спричиняють істотний вплив на емоційний стан людини. Третя – це пасивна позиція, при якій подія ігнорується, уникається. Люди, яка, людям, яким притаманна така схильність, найдовше страждають від наслідків психологічної травми, тому що вони уникають спочатку переопрацювання цієї, цього процесу. Також психологічні травми можна класифікувати за тривалістю. Ситуативна, коли подія просто відбулась раптово, триває протягом короткого часу, катастрофа, зрада, близька людина померла. Довготривалі, які пов'язані з дитячими переживаннями, частіше за все, так, наприклад, булінг, домашнє насильство і так далі. Можуть тягнутися десятиріччями, да, ці процеси. І також важливо розуміти, що травми можуть бути також гострими, стресове сильне навантаження, фізична небезпека, хронічна, протягом тривалого часу, це от там про домашнє насильство, да, і комплексне, коли людина переживає кілька стресових подій одночасно поспіль. І четверта, вторинна, внаслідок спілкування з людиною, яка пережила важкі події. Тобто, може бути навіть так, що ви не були свідком Д Т П, але вам розповіли про це Д Т П, і ви отримували травму в результаті того, що ви отримали цю інформацію про це Д Т П. Розумієте, як це? Як працює наш мозок? Окей, рухаємось далі. Що робити, якщо травматичні події продовжують нагадувати про себе?
Без вашої згоди. Травматична пам'ять дуже відрізняється від звичайної автобіографічної, зокрема тим, що спогади відмовляються залишатися у минулому та виникають у такий спосіб, ніби події можуть відбуватися тут і зараз. Тобто ви перепроживаєте всі ті емоції, які були тоді у вас в травмі. Для травми властивий такий стан, як тригери в негативні емоції, як флешбеки. Це болюче переживання у реальному часі. Переживання тієї картинки, яка була у травматичній ситуації. Або уникання цього, або аналогічного досвіду любою ціною, тільки щоб не прожити негативних цих емоцій. Це ті стратегії, якими ви рухаєтесь, то, що з вами відбувається. Ви не можете керувати ними довільно. Вони виникають не тоді, коли ви цього хочете, а переважно під дією якихось тригерів. І це пов'язано з тим, що а, у вашій автобіографічній, ну скажімо так, у вашій пам'яті є прогалини. І ці прогалини заповнюються цими емоціями, флешбеками. І ваше завдання – допомогти своїй пам'яті зцілити ці прогалини, заповнити їх. Звичайно, це робити непросто, оскільки людина природньо уникає болю та неприємних спогадів. Тому краще за все робити це за допомогою спеціаліста. Ви можете під цим відео залишити заявку на безкоштовну консультацію, я вам в цьому питанні допоможу. Однак, якщо ви не хочете звертатися, хочете отримати від цього відео користь, попрацювати самостійно, давайте зробимо прості кроки, п'ять кроків, рекомендацій, які я вам зараз тут в цьому відео дам. Перший крок – не намагайтесь придушувати чи уникати болю. Це сама погана стратегія – уникання. Спробуйте сприймати емоції, спогади та фізичні відчуття як тимчасові явища, які з часом зникнуть. Знайомтесь з ними. Другий крок. Нагадуйте собі, що травма була у минулому. Робіть це щоразу, як з'являються негативні переживання. Після їх появи дайте собі час заспокоїтись та подумайте про те, де ви зараз знаходитесь, що реально з вами зараз відбувається. Подивіться навколо ще раз. Переконайтесь, що вам нічого не загрожує, що ви в теперішньому і ви зараз в безпеці. А що все, що було, було там, у минулому. Третій крок. Знайдіть себе, знайдіть для себе спосіб заземлитися. Це може бути просто медитація, йога, якийсь процес, ритуали, які будуть вас заспокоювати. Тут головне відчути зв'язок з реальністю, мати якийсь, да, якір, який у цьому вам допоможе. Четвертий крок. Контролюйте тригери. Складіть для себе, складіть для себе список тригерів всього того, що нагадує вам про травму та провокує симптоми повторного переживання події.
в якій ви зазнали травму. Важливим тут є відчути себе у безпеці і створити таку альтернативну стратегію, в якій ви розумієте, що вам потрібно і що вам, при, при яких діях ви можете відчути ту або іншу негативну ситуацію. П'ятий крок. Діліться спогадами. Дуже важливо для відновлення пам'яті свідомо згадувати та розповідати про травматичні події та свої переживання у безпечній атмосфері з людьми, яким ви довіряєте. Спробуйте ділитись своєю історією. Не соромтесь почуттів, дозвольте іншим послухати вас, вислухати вас. Дуже важливо, знову ж таки, відтворювати всю послідовність подій, заповнюючи таким чином ті прогавини, про які ми говорили на перших кроках. В цьому відео ми вже це, цю, цю тему підіймали. Таким чином ви перепроживаєте ще раз цю травмовану подію, і вам буде ставати дедалі легше з кожним разом, коли ви будете цю подію перепроживати. Але важливо, атмосфера, яка буде навколо вас, безпечна. Ви можете людям довіряти, і ви розумієте, що ці люди, які оточують вас, вас підтримують. Фінальний висновок. Психологічна травма – це реакція на подію чи низку подій, які становлять загрозу цілісності людини, психологічно або фізично. Для травми геть не обов'язково супроводжуватись фізичним ризиком для життя, цілком достатньо того психологічного впливу, який вона в собі несе. Не існує точного переліку того, що саме спричиняє психологічну травму, на її розвиток, вплив особистості, психіки людини та її емоційної зрілості. Цього немає. І що для однієї людини травма, для іншої може бути просто якийсь досвід. Травмована людина може відчувати пригніченість та шок, може мати труднощі з усвідомленням пережитого. Це дуже сильний стрес, супроводжений відчуттям фізичної загрози або значного психологічного потрясіння. Дуже багато проблем у дорослому житті пов'язаних з дитячими травмами, наприклад, страх стосунків, так як батьки постійно сварились. І для дитини тепер все, що пов'язано зі стосунками, це про боль. Лікування психологічної травми самотужки малоймовірно. Попрацювати потрібно з психологом і пропрацювати травму краще за все спеціалістом. Ви можете краще зі своєю травмою познайомитися, але я б вам радив звернутися до спеціаліста. Про все інше в наступних уроках. Дякую вам за довіру. Підтримайте відео лайком. Сподіваюсь, що це було відео для вас корисним.
Так, ще один момент. Якщо ви не працюєте з травмою, а травматичні події постійно повторюються, то це може спричинити а, ка пе те ес ер. Але давайте зараз не про це, вже в наступних уроках. Просто щоб ви знали, уникнення або постійне повторення травми буде негативно впливати на ваше психологічне, емоційне здоров'я. Тому бережіть себе, будьте психологічно здоровими. До наступних відео.